Знали, готувалися.
И звонок главнокомандующего, который сказал: «Тримайся, дерись».
24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала широкомасштабне вторгнення до України.
4 години 58 хвилин було 24 числа. Була спочатку зелена сигнальна ракета, після чого пішли залпи РСЗВ.
5 утра. Уже разбудила авиация.
Нанесено удар по пунктам управління, по об'єктам інфраструктури нашої держави, по системі протиповітряної оборони.
Я доповів знову ж таки командиру бригади, коли пішли залпи, що говорю, почалось. Почалось.
Територію нашої держави ворог атакував одразу з кількох напрямків. Уся країна зазнала масованих обстрілів та ударів авіації.
Авиация, артиллерия, грады, корабельные ракеты, они просто не кончались.
Не було тільки атомної зброї.
Они начинали вот с 5 утра, как только первое солнце встает, с 5 утра и заканчивали 7 вечера.
Противник сподівався на легку перемогу та був упевнений, що Україна не витримає удару.
Але того не сталося.
Навіть не очікували, що ми відкриємо вогонь.
Кремль не передбачив, що спротив чинитиме уся нація.
Почали наносити враження.
Це життя людей, це щоденний ризик військовослужбовців, цивільних мешканців, партизанів, як ми їх звикли називати. Да?
Люди побачили, що не так все страшно, як того чорта малюють, і почали виконувати свої бойові завдання.
Сили оборони України зустріли ворога вогнем.
Це зробив солдат.
Дуже багато техніки, дуже багато. Противник втратив.
Приходиш за 100 чоловік, і 50 вони отсюда виносять, 50 відступає.
Їх зустріли, ярко зустріли. Їм сподобалось, вони залишилися не на Україні, а в Україні назавжди.
Ми витримали удар. Ми довели, що за рідну землю будемо боротися до останнього подиху. Ми битимемося далі.
В далекому 2016 році на міжнародних навчаннях, які проводились на Яворівському навчальному центрі, генерал 4 зірки Ходжес, командуючий військ НАТО в Європі, запитував мене, як ви вистояли в 2014 році перед російською загрозою. Я казав йому тоді, кажу це зараз, це не новітні технології, не перевага в озброєнні, це просто перевага людей, що вони захищають свою землю.
Нам є що втрачати.
Разом і до перемоги.